Подивіться у ці щирі, дружні очі. Дану собаку звати Маша. Коли вона потрапила до реабілітаційного центру, то майже не ходила. А сьогодні ми вже бачимо її перші, ледь впевнені кроки. Працівники центру говорять, що Маша, як і ще 35 собак, чекають на нову родину. Реабілітаційний центр, що в структурі комунального підприємства «Послуга», відновив роботу у лютому 2024 року. Даний напрямок фінансує Прилуцька міська рада. Як кажуть у закладі, протягом цього часу активно працювали і вже є позитивні результати.
За оцей робочий рік через ребцентр пройшло більше 150 тварин. Навіть більше 160 тварин.
На сьогодні організація продовжує виконувати основні функції.
Ми співпрацюємо з волонтерами, також з головами комітетів. Вони нам телефонують або ж приїжджають, вказують, які собачки проблемні, або яка там трагедія трапилась. Ми реагуємо на це і або ж відловлюємо, або ж вони нам часто привозять тварин, і ми вже їх там лікуємо або стерилізовуємо. Ми не є притулком, ми реабілітаційний центр. До нас собака, якщо потрапляє, наша первинна задача її вилікувати, реабілітувати і повернути в соціум, тобто на місце, ну, на волю, щоб не утримувались вони тут на постійній основі. Це вже крайні випадки, що вони в нас перебувають. Наразі всі собаки, що тут утримуються, в нас або ж вікові тварини, або ж агресивні, або ж, ну, хворі, які не можуть себе, ну, прокормити на волі. Також є у нас деякі тварини, у нас є випадки, що людина на війні і немає кому піклуватися, і ми от піклуємося за такими тваринами.
Знімальна група телеканалу «Прилуки» встигла до одного з прийомів їжі. Доглядальник Олександр Федоренко каже, харчування доволі збалансоване та й готують для чотирилапих з особливою приправою – любов'ю.
Ми їх годуємо 3 рази на день. Зранку ми приходимо, годуємо їх сухим кормом. Ну, організація закуповує сухий корм, і ми годуємо їх сухий кормом. В обід це каша з м'ясом, ну, і з фаршем, там курячі крильця, голови, ну, з м'ясом по-любому. І вечором теж сухий корм.
Собаки у центрі доволі соціалізовані. До прикладу, Бім, побачивши нас здалеку, довго гавкав. Та теплі дотики все виправили. І ось цей красунчик лащиться та навіть дає лапку.
Нам позвонили люди, що там по такому-то адресу собака і хазяїн, ну, типа, не опікується її, там, типа, не виконує свої обов'язки. І люди, ну, сусіди, ополчилися, хотіли її взагалі отравити. І він трошки такий був обіжений на людей, потрапив до нас. Зараз прекрасна, вообще шикарна тварина. Він умничка, давай лапку.
Сьогодні цей хлопчик шукає нового, більш відповідального господаря.
Для дома вообще прекрасна собака. Ви дивіться, яка. Він розумний. Діло в тому, що він розумний. Розумна тварина. І такий, в принципі, він добродушна собака. Другом отлично. І сторожем навіть може бути. Не тільки другом, а другом в першу чергу.
А це Рада, нею опікуються близько 4 місяців. Говорять, дівчинка пройшла довгий шлях від здичавілої до одомашненої тварини.
Нам поступив сигнал, що агресивна собака нападає на дітей, і нам прийшлося її відловлювати. І оце за цей період, ви дивіться, вона взагалі не підпускала нікого, ну, агресивно вона тут і питалася утекти, гризла нам вольєри, виламувала двері. А зараз вона адаптувалася, прекрасна тваринка.
Рада пройшла стандартну процедуру. Як підтвердження, має кліпсу на вушку.
Стерилізуємо, соціально їх більш-менш адаптуємо і повертаємо на місто, ну, соціум, там, де взагалі, там, де вони, ну, потрібно їх випускати на те місто, де вони були. Але ж ця була вона трішки агресивна, поки ми її ще тримаємо.
У центрі говорять, секрет приручення агресивних собак доволі простий. Тож кожен, хто хотів би мати вірного і вдячного друга, може взяти тварину собі в родину.
Любов лікує все, ви ж розумієте. Якщо до тварини відноситься нормально, адекватно, з любов'ю, вона зазвичай відповідає взаємністю. Забрати взагалі не проблема. Приїжджають до нас люди, дивляться. В нас є випадки, ми віддаємо добрі руки. Це не поодинокий випадок. Будь ласка, приїжджають до нас, взагалі ніяких проблем. Вибирають тварину, якщо вона, ну, не агресивна, і ми віддаємо їм добрі руки.
До слова, протягом минулого року прилаштували більше 40 собак. Та поряд з тими, хто піклується про чотирилапих, є містяни, котрі навпаки збільшують популяцію безпритульних тварин. До прикладу, у центрі проходять реабілітацію після хвороби двоє цуциків. Як каже пан Олександр, це не поодинокий випадок.
На всіх оцих безпритульних тварин, на їх кількість, звичайно, впливає людський фактор. Це основне, людський фактор. Є люди, які викидають цуценят, не тільки цуценят, і дорослих тварин викидають, позбуваються.
А також, ну скільки ми ж не можемо всіх їх простерилізувати. Це ми на даний час за цей рік, що минулий, що ми працювали, більше 100 тварин стерилізували. Ви ж розумієте, якщо вони, ну, наприклад, були не стерилізовані, це взагалі яка кількість би була. А скільки ж їх іще не стерилізовані? І вони, ну, розмножуються дуже активно. І це дуже непроста задача, щоб справитися з цим. Але ми стараємося.
Якщо ви мрієте до вірного друга, звертайтесь до комунального підприємства «Послуга». Вашій увазі представлені Льоля, Буся, Дружок, Фрея, Льолік, Квасолька та Маша.